Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо пекти ось такий сирник волинський. Цей рецепт я вам вже давно обіцяла, без нього не обходиться у нас жодне сімейне свято. Він має дуже ніжну структуру і його вершковий смак гарно доповнює шоколадне тісто. Такий він пружненький. Отож, запрошую вас до приготування разом зі мною. Приступаємо.
Для приготування тіста нам знадобиться 200 г масла або маргарину, 3 стакани борошна, 150 г цукру, 3 столові ложки какао, пів чайної ложки соди. Далі нам знадобиться сир кілограм 800 г, яйце 12 штук, крохмаль 9 столових ложок, ванільний цукор 3 пачечки, сметана або несолодкий йогурт 1,5 стакани, цукор 450 г.
Ну що ж, для сирника ви бачите <laughs> таку велику кількість інгредієнтів, але не лякайтеся, все це робиться дуже легко. Сир, ну ви вже бачили на малюнку, що він був просто в мисочці. Я перекрутила на м'ясорубку з отвором 4 мм. Але перш ніж займатися сиром, нам потрібно зробити тісто. Пачку маргарину я вже розтопила, додаю цукор. І перемішаю так, щоб цукор краще розчинився. Маргарин ще такий теплуватий. Так, борошно у мене просіяне. Я зараз сюди в мисочку трошки борошна відберу і насію какао, перемішаю. Какао пересівати обов'язково, тому що воно дуже швидко береться грудочками. От бачите, які грудочки. Так, змішали какао з борошном. Додаю спочатку цю суміш, додаю ще соду. Зараз я її отак, ще вийматись не хоче. І загашу лимонним соком. Хоч я і відміряла борошна, ну от скільки потрібно згідно рецепту, але я його прям все зараз не буду додавати, а потрошки і потрошки вимішувати. Нам може знадобитися або менша кількість борошна, або більша. Там, якої якості, як то кажуть, попаде нам борошно.
Замість маргарину ви можете використати масло. Ну, загалом в першопочатковому рецепті у нас іде масло. Але я сьогодні додаю маргарин. Можете какао не додавати. Тоді піде трошки більше борошна і, ну, зробити аромат йому ваніліну тощо. Цей пиріг буде завжди у вас виходити по-різному. Ну, пиріг, сирник, скажімо так. Чудовий колір, чудове какао у нас. Таке темне. Я вже перейду на руки, тому що тісто у нас повинно бути таке, щоб потім його можна було на тертку потерти, тому воно таке щільне тісто. Тісто вже добре вимішалось, нам лишається от тільки так в кубку все це зібрати. Зараз я вам покажу його консистенцію. Дивіться, борошно трошечки от лишилося, більше не потрібно було додавати. Воно і так уже таке туге. Все до крихточки збираємо і зараз замотаємо в харчову плівку, і поки будемо займатися сиром, я покладу його в морозильну камеру. Ось така консистенція. Бачите, назад воно не відходить. Такий собі колобочок. От як пластилін. О, щоб краще було зрозуміти, як пластилін. Пластилін, який розігріли в руках. От, загортаємо в харчову плівку. Можете покласти в пакет, тут, як то кажуть, не принципово. Настав час нашого сиру. Так, зараз я на яйця візьму ще окрему мисочку. Дивіться, кількість сиру. Зараз на фотографії ви бачили кількість, яка використовується у мене зараз в рецепті. А в описі під відео і в першому закріпленому коментарі я вкажу на пів кілограма кількість. Ну, те, що тут було використано, і на пів кілограма. Ви можете собі змінювати кількість сиру, ну, від тої кількості, яка у вас є сиру, от, яка вам подобається, більше тіста чи більше сиру. Кількість тіста в цьому рецепті незмінна. А от з сиром ви вже можете змінюватись. Я спеціально не купувала цей сир. Ми їздили в село, як би кажуть, нас пригостили сиром. Він домашній, жирний. Але я все одно використовую сметану, бо сметаною нас також пригостили.
От, сметану ви можете замінити на нежирний йогурт або жирний йогурт, як вам, але не солодкий. Сир аналогічно можете взяти жирний або нежирний. Це вже ви дивіться, як вам більше пасує. Яйця також, як то кажуть, зараз не є проблема. Вони значно подешевшали, паска пройшла, ажіотаж спав. Забуваю, що <laughs> треба по одному виливати. Ну, в покупних яйцях мені ще, як то кажуть, ні разу не траплялося так, щоб таке було геть аж якесь спорчене яйце, все-таки за якістю слідкують. Ну, а домашнє, якщо використовуєте, то все-таки треба дивитися. Мало лі, бо може яйце з покладу попасти. Так, висипаємо цукор. Так, ароматизатор ваніліну. Ну так, на цю всю кількість я так пів чайної ложки. А якщо будете користуватись сухим ваніліном, то 3 пачки. Картопляний крохмаль. Я все разом зараз засиплю і буду все разом вимішувати. 9 столових ложок. Без такого сиру у нас, як то кажуть, жодна беседа не обходилась. І на весілля, і там на Різдво, на Великдень він печеться. От на Великдень, який минув, я його також пекла. Ви бачили такі коротке відео. От. Ну, трошки не було як знімати рецепт. Сир загалом робився на око, скажімо так. Скільки у вас є яєць, ну, там щось, можливо, менше, ну, даєте менше. Немає там сметани там, чи чогось, ну, от, там йогурт, там, кисле молоко там замінили. Ну, це вже дивіться від продуктів, які у вас є. Немає багато яєць, щоб ця вся маса трималась, можете додати манки, але тоді сир, щоб трошки постояв. Ну, отак, як то кажуть, можна погратися з цим рецептом. Як ви бачите, консистенція у нас буде зовсім рідка. Ну і, відповідно, наш сирник буде дуже ніжний. І все він буде гарненько різатися. От, яйця будуть тримати, як би сказати, його. Ну і крохмаль, звісно, свою справу зробить.
Коли я ставила тісто в морозильну камеру, я вже поставила духовку розігріватися на 180 градусів. Все ретельно перемішуємо, щоб ніяких не було грудочок. Забула додати, сир у мене був з морозильної камери. Він мені після нього краще подобається, він вже розсипається, навіть якщо був десь перетоплений сир, то вже він не буде грудочками. Але цей сир не перетоплений, він був м'якенький. От. Але все одно, навіть якщо він розсипається, все одно проженіть його через м'ясорубку або блендер. Якщо бажаєте, можете додати сюди попередньо замочені сухофрукти, якісь родзинки, курагу, якщо ви полюбляєте. Ну, але так він, знаєте, таке поєднання шоколадного тіста з ванільним сиром, то вже і не хочеться його більше ні з чим домішувати. Ну, ось така текуча маса у нас виходить. Все, дістаю тісто, можливо, воно не дуже і підмерзло, але зараз будемо бачити. Ну, наше тісто трошки так стягнулося в морозилці. Можна ще почекати, але нема коли, нема коли. Так, у мене форма вже застелена пергаментом. Я більше нічого змазувати не буду, бо папір силіконізований. От, розміри форми 42 на 31, висота борта 6. Ви вже будете дивитися, якщо у вас сиру менше, можна взяти меншу форму. От. Зараз я так розділю. 2/3 я тіста візьму на низ, а 1/3 наверх залишу. Ви можете зробити все тісто на низ. Ну, якось так. Так, тут не переплутаємо, як то кажуть. Може, то ще трошки. Площа велика. Так. Натираємо сир. Ой, кажу сир. Натираємо наше тісто. Ну, воно, як то кажуть, що натреться, що так розсиплеться. Просто інакшим чином ви його не розподілите понизу. Все, встеляємо так, щоб не було паперу видно. І тут чуть більше наверх оставила, зараз я, мабуть, заберу, бо мені трошки замало тут. Вливаємо нашу масу і рівненько розподіляємо по всій площині. Ну, такий сирник, як то кажуть, по-багатому у нас сьогодні. Ну, сира велика кількість, я вже не хотіла його розділювати, залишати на ще щось. Це одною масою було. На Великдень я таку саму кількість пекла, може навіть і чуть більше було тут сиру. І одна частина сиру була дуже перетоплена, а друга ні. Але все разом, як кажуть, перекрутилося і все, добра консистенція була, нічого.
Те, що сир був перетоплений, то це не повпливало на смак, консистенцію сирника. Бачите, він такий живий. Так, зараз нам треба тістом так само зверху присипати, але щоб можна було рівномірно розподілити, я зараз його на досочку натру. Навіть якщо тісто тут не вистачить, щоб все там щільно закрити, то немає ніяких питань. Нам головне, щоб знизу у нас тісто тримало сир, щоб там було все от до самого дна закрите. Все, потерли все. Ну, так, десь просвічується сир, десь ні. Якщо у вас буде менша кількість сиру, відповідно, тісто більш щільно закриє. От. Відправляю в духовку. Звісно, що час випікання буде різний для різного об'єму цього сирника. Скільки мій буде пектися, я вам скажу. Він так трошечки припідніметься під час випікання і покажу, як, коли, ну, який він, коли виймаємо з духовки, а розрізати, на жаль, він мусить добре-добре захолонути. Ну, тому трошки так пізніше цей буде процес. Нагадую, що духовка розігріта до 180 градусів і наш сирник відправляється пектись. І так, наш сирник провів в духовці 1,5 години. Ось так він виглядає. Як бачите, він підріс. Отут щойно була така більший горбик, він вже назад здувся. Ну, загалом він весь назад сяде. Ось, виставляю на холод, він повинен повністю, повністю захолонути. Тоді його можна буде лише дістати і розрізати. Наш сирник добре захолонув. Зверніть увагу, як я вам показувала, в якому вигляді він був в духовій шафі. Він такий весь піднявся, був такий живий, м'ягенький, а зараз я от на нього надушую, він абсолютно тверда, стійка маса. Ось зараз я його навіть, як то кажуть, не підважувала від форми. Я його зараз просто при вас буду виймати з форми. Варто тільки просто потягнути його за краї пергаменту, і він весь достається. От. Весь гарненький по боках. Зараз нарізати буду таку скляну ємкість. О, Боже, це приказки входить як ніж в масло. Ну, то це я вам скажу, і про цей сирник також можна сказати. Колір просто чудовий всередині.
Це просто краса. Оце про що я вам казала. Тіста ви можете завжди брати таку кількість. Хоча, як на ваш розсуд, можете також збільшити вдвоє, щоб у вас було більше тіста знизу і зверху. Ось такий він у нас знизу вийшов. От. А вже оця сирний прошарок, це вже буде або вужчий, або от ширший, в залежності від кількості вашого сиру. О, ну і як бачите, ось я тримаю, от, він ледь, ледь навіть прогинається. Наскільки була рідка маса самого сиру, наскільки він зараз є стійким. Ну, звісно, мушу я і скуштувати, але що ж тут куштувати? Я знаю, що це смакота. Дуже ніжна серединка, ну, от, така вершкова, ну, бо ж і сир у нас, звісно, такий смачненький. Ну, а тісто з какао таку гірчинку дає, відтіняє цей ніжний смак серединки. Ну, але, як я вже казала, ви можете зробити без какао, тоді ваніль або інший аромат, який вам подобається додати. Ну що ж, я продовжую нарізати, заповнювати свою скляну тарілочку. Ну, а вам бажаю смачного і натхнення на приготування. Підписуйтеся, хто ще не підписаний на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як у вас вийшли мої рецепти. Ось я планую відкрити інстаграм-канал, можливо, для того, щоб ми з вами могли тісніше спілкуватися, щоб ви мали можливість виставити свої фотографії своїх якби кулінарних шедеврів за моїми рецептами, а можливо і не за моїми. Ось, ну, про це я повідомлю пізніше. А на сьогодні до побачення і чекаю вас в наступних відео.